Слава Україні! Героям слава! Вітаємо глядачів YouTube каналу Lviv.Media. Ми дякуємо вам за довіру, за те, що ви з нами. Підписуєтеся на наш канал, коментуйте наші відео і показуєте його своїм друзям та рідним. Адже так ми бачимо вашу підтримку, адже ми з командою стараємося, аби в нашому ефірі звучала аналітика та інформація, до якої варто дослухуватися. Тож з радістю доєднюю до нашого ефіру виконавчого директора Інституту світової політики, політолога та історика Євгена Магду. Пане Євгене, слава Україні! Моє шанування!
Героям слава, добрий день.
Пане Євгене, зібралися з вами обговорити саміт світу, який пройде 15-16 червня у Швейцарії. І новина, можемо сказати, вже з сьогоднішнього ранку, те, що Велика Британія дозволила Україні використовувати надану нашій державі зброю, стріляючи по військових об'єктах на території країни-агресорки. Це, напевно, взаємопов'язані речі. Одне не виключає інше, чи я помиляюся?
Проведення саміту миру і організація різних кроків, спрямованих на військове посилення України, це речі, які розвиваються паралельними шляхами. Тобто, давайте будемо усвідомлювати, що підготовка до саміту миру – це питання дипломатів, і не лише українських, до речі, я так думаю, а забезпечення підвищення обороноздатності – це за великим рахунком спільний інтерес Європи. Тому що чим Україна ефективніше дає відсіч Росії, тим менше шансів, що війна інтернаціоналізується, що вона пошириться на інші держави. І візит пана Кемерона, він достатньо показовий в цьому сенсі. Він має говорити про те, що відбувається і як відбувається. Тому це свідчення, бачите, на початку тижня приїхав Єнс Столтенберг з теж певними заявами. Зараз був Девід Кемерон. Тобто це свідчить про те, що Україна перебуває в центрі уваги, вона залишається в центрі уваги. Це теж політичний сигнал Росії. Що що б ви там собі не планували, але Україна сам на сам з Росією не залишиться. З нашого боку ми маємо Україну позиціонувати як вістря в боротьбі добра і зла. Це наша свідома позиція, на яку ми вже 800 днів маємо 100% підстави. Тому що ми повинні це робити, ми повинні так говорити, і ми повинні з цими акцентами виходити.
Пане Євгене, якщо не помиляюся, раніше говорили, що позиції українських дипломатів залежать від того, які в наші успіхи на полі бою. Тобто з чим ми, які ми маємо досягнення, скільки ми звільняємо своїх тимчасово окупованих територій, як ми завдаємо шкоди країни-агресорки, це і є переговорні позиції вже якби для дипломатії. Якщо говорити стосовно заяви пана Кулеби, це міністр закордонних справ України, який сказав про те, що буде створена коаліція країн із загальними принципами та підходами для українського конфлікту, після чого можна буде розпочинати переговори з Російською Федерацією. То зараз ми посилюємо, і наші партнери надають нам зброю, посилюють нас, щоб ми якомога більше нанесли шкоди країні-агресорці, і з тим самим, з кращими картами, що називається, сідали за ймовірні переговори, так чи не так?
Ну, це ідеальний сценарій, будемо говорити чесно і відверто, тому що за півтора місяця може багато води витікти, і ми на сьогоднішній момент не знаємо. Ну, тобто, в світі майже 200 суб'єктів міжнародного права.
Угу.
Якщо до Швейцарії приїде 100, то ми матимемо змогу говорити, більше половини міжнародної спільноти підтримує мирний план Володимира Зеленського, ну, як рамка. Але давайте також розуміти, що не всі приїдуть туди з адабрямсом, як на з'їзді ЦК КПРС, що всі підняли руку, так не буде. Ми живемо не на глобусі України, <clears throat> ми маємо це зрозуміти. І ступінь україноцентричності світу суттєво менше, ніж ми собі в голові уявляємо. Я розумію, що я говорю крамольні для наших глядачів речі. Але доки ми не почнемо тверезо уявляти і сприймати те, що відбувається, ми будемо жити в ілюзіях. Жити в ілюзіях в системі міжнародних відносин небезпечно. Це призводить до втрат, це призводить до розчарувань, це призводить до проблем. Ми маємо бути реалістами. Ми маємо чітко оцінювати свої сили. І якщо, от вам ідея для сайту, проведіть опитування, скільки людей, ваших читачів, глядачів, знають, що є в цьому мирному плані Володимира Зеленського. Я боюсь, що ви будете серйозно розчаровані.
Та я теж так гадаю. Ну, основний з пунктів до повернення кордонів 91-го року, репарації, ну, це основні такі пункти, але там їх є десь 10, якщо я не помиляюсь.
Тобто, там 10. Питання не в тому, що вони погані, вони хороші, вони адекватні, але вони були висунуті 1,5 роки тому.
І коли зараз Дмитро Кулеба говорить, що ми не виключаємо переговори з Росією, то ми маємо згадати, що в вересні минулого року, після того, як Росія провела так звані референдуми, в вересні 22-го, провела так звані референдуми на окупованих територіях України, Володимир Зеленський видав указ, яким забороняє переговори з Росією. Прямі. Правда? На будь-якому рівні. Ну, за виключенням гуманітарних питань, повернення дітей, повернення полонених, обмін тілами загиблих. Ну, це, ну, я скажу цинічно, нормальні речі. Вони просто ми маємо показувати, в тому числі і світові, що ми хоч на якомусь рівні спроможні до переговорів. Розумієте, <clears throat> сенс в тому, що державна влада має своїм громадянам показувати, що вона готова воювати до переможного кінця, а світові показувати, що в тому числі ми не виключаємо можливості переговорів. Не тому, що ми такі, знаєте, якісь слабенькі, ні. Ми всьому світові довели, що ми не слабенькі. Нам 800 днів тому казали, ви розвалитесь від першого удару, просто на шмаття розлетиться всі. Цього не сталося. Яка ще країна витримає окупацію 20% території і знищення 50% своєї енергетики? Яка? Це наші козирі. Ми маємо показувати, що у нас є сильна, ефективна держава, але вона має бути не просто на словах, не просто в цифрах. Розумієте? І вона має бути прагматичною, вона має бути дієвою. Тобто, у нас є парламентська більшість. Значить, закони мають бути як на конвеєрі. Клац, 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 клац. У нас має бути рішення. У нас закон про мобілізацію як втілювався в життя. І що, і який супровід з паспортами, і який супровід, ну, розумієте, не треба вважати, що наші партнери всі йолопи набиті, що вони не бачать того, що відбувається в Україні.
Тягнув довго.
Але вони мають усвідомлювати, що у нас відбуваються певні позитивні зміни. Не треба замилювати очі і казати, ні, у нас все класно, ну мало там, ну, зазнали найбільших втрат в історії України, ну що ж може бути? Але ми не просто зазнали великих втрат в новітній історії України, дійсно найбільших, але ми вистояли в цих умовах. І ми маємо показувати, що працюють державні механізми, а не просто ми сьогодні придумали це так гарно, а завтра буде це гарно. Так не буває. Так не працює. Розумієте? Світ працює за певними іншими поглядами і законами, достатньо усталеними. І західний світ працює за певними речами, які на сьогоднішній момент існують. У них ці практики напрацьовані десятиліттями. І, відповідно, ми маємо під них підлаштовуватись. Бо якщо не під них, тоді працюємо за російським рецептом чи китайським, кому який більше подобається. Ми не маємо бути авторитарною державою, не повинні. У нас ми країна, де за 25 років було 3 революції. Це свідчення того, що людям не все одно. І після 24 лютого 22 року українці показали, що вони не лише вмирають за свою державу, але й вбивають за свою державу. І завдають Росії таких втрат, яких Росія в осяжній ретроспективі не зазнавала ніколи. І це теж реалії нашого життя. Але в світі існує достатньо потужний запит на переговори, тому що російсько-українська війна – найбільше протистояння в сучасному світі, найбільше протистояння після Другої світової війни. І багато представників істеблішменту, західного, східного, якого хочете, рахує. Так, збитки тут, так, зменшення темпів економічного розвитку, так, маємо збільшувати витрати на оборону, а значить, маємо що робити? Значить, зменшувати соціальні витрати і витрати на розвиток, правильно? Немає зараз великої кількості країн, де відбувається масштабне економічне зростання захмарне. Нема. Тому треба працювати з ними, розказувати, в чому наша користь. Що доки Україна захищає свою незалежність, вона фактично захищає безпеку Європи. Тому що доки Росія зав'язла в Україні, вона не буде спроможна бути агресивною стосовно інших країн, якими б вони не були. Вона може створити прикордонний інцидент, вона може створити шантаж, але вона не може створити щось, що глобально б'є, розумієте?
Ну, але поясніть, будь ласка, якщо в нас є заборона на перемовини з Росією, а ми анонсуємо на високому державному рівні, що будуть ці перемовини, то як тоді це виходить? Ну, світ теж бачить, що в нас був цей указ.
Ну, звичайно, бачить. Я ж кажу, що наші партнери не йолопи. Але Логіка міністра наступна, що ми зберемося, напрацюємо спільну платформу, можливо, визначимо посередників, а посередники будуть бажаючі. Ми, якщо тільки порахуємо, і Туреччина, і Австрія, і та сама Швейцарія, і Південно-Африканська Республіка, і може Аргентина.
Ну, кожен собі хоче записати в політичне резюме припинення наймасштабнішого конфлікту після Другої світової.
Так, припинення найбільшої війни в світі – це прямий шлях до Нобелівської премії миру.
Так, і світове визнання. Кожен хоче це собі зробити.
Безумовно, а світове визнання на такому рівні, воно може бути капіталізоване в приплив інвестицій, в зростанні позицій країни на світовій арені і на багато інших речей.
Просто, пане Євгене, тут якщо ми подивимося на заяву глави Офісу президента Єрмака, він сказав, що українську формулу миру наразі підтримали понад 80 держав світу. Захід і глобальний південь разом. Хто саме буде на цьому саміті, з які країни представлені, ну, окрім наших партнерів, ми не знаємо. Списку якби держав поки що не опубліковано. Чи буде там Китай, теж невідомо. Чи буде Індія країною, яку не варто списувати з політичної карти світу, теж незрозуміло. Скільки африканських країн приїдуть і які, теж незрозуміло, зважаючи на те, що там зараз відбуваються і перевороти теж, зміна влади. На вашу думку, все-таки цей саміт, він буде ефективним?
Я б хотів застерегти від того, щоб ми не думали про одне, що от пройде саміт, 15-16 червня зберуться кілька тисяч людей, ну, бо якщо сотня країн, очевидно, що не одна людина в делегації, і вони просто зберуться там на курорті, просто поговорять і зразу настане мир. Ні. Може настати порозуміння стосовно того, що світова спільнота повинна давати відсіч російській агресії. Але Росія найбільша держава в світі за територією. А де наша програма демонтажу Росії? Ми пропонуємо світові, як треба демонтувати країну-агресора. Ми говоримо, що якщо ви не будете працювати над демонтажем Росії, то ви будете, даруйте, сидіти з повними штанами незалежно від підсумків війни російсько-української. Я не чув таких тез. Просто сказати, ну, зібралися, поговорили, але далі, якщо не буде Китаю і Індії, значення саміту зменшиться суттєво. Це буде просто агітація комуністів за радянську владу.
Агітація членів західного ком'юніті за план Володимира Зеленського. Я не відкрию ні для кого секрет, що не лише українська дипломатія працює над тим, щоб організовувати це. Українська дипломатія в нинішньому своєму стані не може це зробити. І навіть разом вдвох з швейцарською не може. Тому нас підтримують не завжди публічно, але підтримують британці, американці, французи в зонах свого впливу, Нідерланди, там, скажімо, в Сурінамі, я думаю, підтримують, де у них якісь позиції залишились і в інших частинах світу. Тому що вони, тобто ті, хто усвідомлює, що треба зупинити те, що відбувається з боку Росії, вони нас підтримують. Але в Індії парламентські вибори. Вони на той момент вже закінчаться, і швидше за все діючий прем'єр теж буде, залишиться. Але сказати от точно, ну зараз, на початку травня, як буде, хто приїде, ніхто не може. Далі. Китай. У Китая апріорі, через те, що це друга економіка в світі, і країна постійний член Ради безпеки ООН і член ядерного клубу, у них апріорі буде позиція відмінна від позиції Штатів і Заходу. Ну, знаєте, чорне і біле, це завжди так буде, тому що для Китаю важливо зберігати своє обличчя. Це елемент того, як вони себе позиціонують в Африці, наприклад. Вони говорять, ті європейці з вас викачували, там вуха вам відрізали, кісті рук відрізали за те, що ви щось не так робили. А ми з вами робимо по-іншому. Ми у вас беремо ресурси, вам даємо техніку, гроші, військову техніку, не сільськогосподарську, ні. Сільськогосподарську набагато менших обсягах. Тому їхня позиція – це частина їхніх публічних аргументів. Це треба розуміти теж. І просто молитися на майбутній саміт миру? Ні. Для нього треба створювати підстави всередині країни і зовні. І якщо всередині країни нам ніхто не допоможе, крім нас самих, ну ми ж не будемо транслювати російські байки про Сороса, зовнішнє управління і іншу нісенітницю. То за межами країни так, з нами нам допомагають наші партнери, і вони достатньо активно допомагають. Тому є багато, багато факторів, з якими треба працювати.
Ну і тут ще теж треба розуміти, якщо ми говоримо про переговори, ну а хто сказав, що Росія зараз готова до переговорів? В них
Росія зараз буде тиснути, і в ці 1,5 місяці вона буде тиснути на фронті, вона буде тиснути дипломатично на те, щоб країни не їхали туди, або їхали на рівні послів. Ну ви розумієте, що якщо приїдуть лідери Великої Сімки, припустимо, і приїжджає посол африканської держави якоїсь, ну не знаю, байдуже якої, немає значення.
Це ж, ну, його роль, його вага зразу менше, які б він директиви не отримав від своєї держави.
Так. Я вам дякую за те, що ви знайшли час вийти до нас в ефір. Ми намагалися коротко проаналізувати саміт і взагалі можливості переговорів з Росією. Очевидно, що тут, як сказав пан Скибицький, що все має закінчуватися переговорами, якщо додати дослівну цитату, не бачу варіантів для України виграти війну на полі бою самотужки, навіть якби Україна змогла відтіснити російські війська до кордонів, а це все більше віддалена перспектива, це не закінчило б війну. Такі війни можуть закінчуватися лише перемовинами. Заступник керівника ГУР Скибицький для The Economist. Тут я вас ще запитаюся, чи ви з цим погоджуєтеся, пане Євгене?
Ви знаєте, я думаю, що людина, яка б могла чітко спрогнозувати, коли закінчиться війна і в який спосіб, і на яких умовах, вона була б, ну, просто швидко беатифікована за життя, у всякому разі в Україні. Але <clears throat> на те офіційні особи і роблять заяви для того, щоб створювати інформаційний фон. Це ж не просто він вийшов як заступник керівника ГУР і позвонив в редакцію The Economist і каже, ну давайте ми з вами там язиками поплещемо, я вам щось розповім, правда? І зрозуміло, що і для розвідників, і для дипломатів язик даний для того, щоб не поширювати, а швидше приховувати ту інформацію, яка
Яка?
є реалістичною. У нас немає іншого виходу. Ми маємо боротися за Україну, за її можливості, незалежно від того, як розвивається ситуація.
Тут
У нас немає іншого виходу після Бучі, Маріуполя, Ізюму і всього, що відбувається. Просто нема.
я бачила ваше інтерв'ю для колег.
І це
Ви сказали, що якщо б Україна у 22-му погодилася на мир, то Бучою була б вся країна.
абсолютно... Ну, я вам чесно кажу, що я як людина, яка написала дві книжки про гібридність, як ви думаєте, якби тут над Києвом був російський триколор, де б ми з вами б зараз інтерв'ю записували?
Я думаю, якщо б над Києвом був російський триколор, то у Львові теж було б не синьо-жовтий прапор.
Ну, ми про що б ми говорили і як? Я не думаю, що мені хтось щось пробачить. Тому я абсолютно чітко розумію, що ми маємо усвідомити. І я не хочу цього пробачення. Я сприймаю Росію як екзистенційного ворога, проти якого треба боротися у різноманітний спосіб. В тому числі інтелектуальний спосіб. І доки ми не будемо формулювати власні способи демонтажу Росії, Ми цю війну не можемо виграти бліцкригом. Ми маємо постійно тиснути, ми маємо створювати умови, ми маємо діяти, ми маємо бути цікавими і наступальними, а не просто десь чекати, доки нам за нас щось вирішать.
Просто тут навіть якщо там в своєму оточенні, коли я питалася ставлення до переговорів з Росією, в принципі, якщо не помиляюсь, навіть була така і соціологія, то побоюються люди те, що це просто тимчасове вирішення проблеми. Це як на рану наклеїти пластир, який потім все одно відпадає і рана буде кровоточити. Що з часом вони знову нападуть. І те, що ви кажете, немає шляхів, як зупинити агресора раз і назавжди. Немає варіанту, що робити з Росією далі. І люди цього бояться.
Ми маємо чітко говорити, що є, при тому, <clears throat> в чому специфіка? Риторика «ми Росію просто знесемо», вона не спрацює. По-перше, це технічно неможливо.
Так.
Найбільша територія в світі. По-друге, американці не хочуть цього. Вони не хочуть дезінтеграції Росії, як вони в 91-му році не хотіли розпаду Радянського Союзу. Бо вони вважають в нових реаліях, що дезінтеграція Росії призведе до того, що зауральська Росія посилить економічні позиції Китаю, і він знову стане, не знову, а стане економікою номер один. Для Сполучених Штатів це геополітична поразка. Тому вони роблять так, і може собі міністр оборони Штатів сказати, а чого це ви б'єте по російських НПЗ? А так от нам захотілося, знаєте. Тому у нас має бути логіка, і логіка доступна для західного істеблішменту. Ми маємо пояснювати їхньою мовою, не англійською, а мовою їхніх інтересів, що ми пропонуємо варіант демонтажу, за якого економічний простір буде приблизно об'єднаний, і ви зможете з ним працювати і заробляти гроші, а не те щось інше. Якщо ми будемо всім розповідати, що ми Путіна і путіністів розвішаємо на ліхтарях по дорозі від Петербурга в Москву, ми на це підтримки не отримаємо. Я вам кажу відповідально.
Так, погоджуюся. Пане Євгене, дякую вам, що знайшли час. Нагадаю, виконавчий директор Інституту світової політики, політолог та історик Євген Магда був у ефірі Lviv Media. Обговорювали саміт у Швейцарії та можливі переговори після нього з країною-агресоркою. Пане Євгене, я вам дякую.
Дякую. На все добре.